Всім добрий день, мене звати укр.лан. Сьогодні ми будемо робити огляд на тархун. Що ж, давайте ми відкриємо і спробуємо. Я буду молитись, щоб я не став Шреком. <laughs> Тому що тархун від своєї лінії. 2 літра за 20 гривень, яка скидка, ого. Що ж, на смак доволі солодкий. Що ж, він доволі так слабо газований. Можу я цьому тархуну поставити оцінку 7 із 10. Що ж, можу поставити цьому тархуну оцінку 7 із 10 із-за його доволі малої ціни в АТБ. Що ж, тархун від розумного вибіру. Що ж, можу я вам його порекомендувати. А ви були на каналі укр.лана, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.